Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Вітаємо, Роман Коляда та Олена Зелінченко працюють для вас у студії. Нова російська вигадка вирує в соцмережах. Чутки від російських медіа про те, що обсяг донатів українців на Збройні сили України нібито впав майже вдвічі після початку операції на Курщині. Пропагандисти наполегливо переконують, наші люди, мовляв, не вірять більше в благодійність, ну а також про зростання недовіри до благодійних фондів. Чому ця тема стала такою солодкою для ворожої пропаганди?
Насправді дані благодійних організацій фондів свідчать про зворотне. Українці продовжують активно підтримувати армію і демонструють стійкість навіть після складних подій на фронті. Ці цифри важливо знати і ділитися ними, щоб не потрапити на гачок чергових інформаційних атак.
У розмові з Максимом Віхровим, аналітиком Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки, ми розберемося, як ворог маніпулює емоціями, навіщо йому такі фейки і яким джерелам варто довіряти, щоб не стати пішаком у кремлівських інформаційних операціях.
Насамперед розберімося, чому саме ця тема донати стала мішенню для російської пропаганди, якими прийомами користуються пропагандисти, щоб зробити цю вигадку правдоподібною, розповідає Максим Віхров.
Загалом це частина ширшого наративу про те, що українці нібито втомилися від війни і хочуть миру за будь-яку ціну. Ну, тобто ціною капітуляції, як ми розуміємо. Ну і що так званий от режим Зеленського змушує українців воювати безкінечно, тому що має від цього нібито якісь вигоди. Тобто це такий загальний наратив Росії, який просувається дуже різними способами. Власне, історія про те, що нібито там донати падають, що українці більше не підтримують ЗСУ і так далі, це один зі способів переконати українське суспільство в тому, що от саме так і відбувається. Це можуть бути і прямі інформаційні атаки на волонтерів, і непрямі маніпуляції. І от, власне, в останньому випадку ті самі мережі ботів у соцмережах, різні балакучі голови Росії, вони створюють ілюзію суспільної думки, мовляв, вже майже ніхто не вірить волонтерам, нікому не донатить. А для чого? Щоб людина, яка донатить або думає про те, щоб почати донатити, стала почуватися в меншості, щоб почала сумніватися, чи правильно вона робить, чи не робить вона якісь дурниці, які вже ніхто крім неї більше не робить. Тобто це створення ілюзії суспільної думки, вбити в суспільну свідомість ось цю ідею, що більше люди не донатять або донатять все менше. А для чого? З одного боку, для того, щоб здійснити прямий такий деморалізуючий ефект на суспільство, мовляв, це вже не наша війна, ми не розуміємо, за що ми воюємо, ми вже цього не хочемо, давайте вже якийсь договорняк, капітуляцію і так далі. А крім того, це прямий інтерес ворога зменшити і сповільнити забезпечення українського війська. Тобто ми розуміємо, що оці донати, ці надходження, які поступають від волонтерів, від цілих фондів, мають вплив на обороноздатність України.
І прямий інтерес ворога полягає в тому, щоб підрозділи отримували там менше дронів, менше якогось іншого устаткування, або отримували це повільніше, ніж це може забезпечити держава і так далі. Тобто один дрон, який не дійшов до фронту, це вже допомога ворогу і ослаблення обороноздатності. Тобто є пряма військова мета, якої ворог намагається досягти інформаційними засобами.
Емоційні повідомлення – потужний інструмент маніпуляцій, особливо під час війни. Як саме російські пропагандисти експлуатують втому, недовіру і розчарування, щоб переконати українців у власних вигадках, пояснює аналітик Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки.
Грати на емоціях – це ефективніший спосіб впливу на суспільну думку, ніж наводити якісь аргументи. Ну, насправді тут не йдеться про гру на емоціях в чистому вигляді. Пропаганда ніколи не використовує один просто єдиний засіб. Як правило, є і емоції, але вони накручуються поверх певних фактів. Тобто пропаганда просто викривляє пропорції, масштаби. Так, ми можемо почути від волонтерів, наприклад, що донати там зменшуються і так далі. Іноді такі факти дійсно можна зафіксувати. Але ми чудово розуміємо, що економічна ситуація в країні складна, і що це не сприяє можливості людей донатити все більше і більше. Тобто є певний обмежений ресурс. Крім того, треба зважати на те, що зборів зараз дуже багато. Будь-яка людина, яка користується соціальними мережами достатньо активно, вона може щодня побачити просто десятки зборів на різні потреби. І від великих фондів, від окремих волонтерів, волонтерських груп, напряму від підрозділів. І це тільки те, що потрапляє в соцмережі. Ми знаємо, що зараз практично у кожного українця є якісь близькі, друзі, колеги на фронті, які також можуть просто оголошувати про якісь свої потреби і на це збирають кошти там невеликим колом людей. Тобто іноді дійсно деякі збори можуть сповільнюватися в якийсь момент, просто тому що задонатити всім якісь відчутні суми люди просто не в змозі. Але все це не значить, що українці не донатять. І навпаки, це отака масовість цього волонтерського руху, масовість залучення коштів від громади, вона свідчить про те, що наше громадянське суспільство працює, і воно в цій ситуації війни воно працює добре і дуже активно, і навіть іноді на випередження. Але що робить пропаганда? Вона може взяти окрему цитату окремого волонтера, наприклад, що там збори падають, наприклад, там збори сповільнилися, не можемо закрити збір. І вони починають це тягати своїми ботофермами по всіх соцмережах, і яку вони дають інтерпретацію, що от, мовляв, Українці нам не донатять, українці не хочуть давати гроші на ЗСУ, українці не довіряють там оцим шахраям з різних там фондів, вони все вже зрозуміли про них і так далі, і тому подібне. Тобто дається шматочок невеличкий факту, а навколо нього накручується кілька шарів емоцій, інтерпретацій. От, і все це робиться, як то кажуть, капслоком з багатьма знаками оклику. Ми всі сприймаємо емоції, і тому мета пропаганди – здійснити певний емоційний вплив і здійснювати його постійно, з будь-якого приводу. От ти 10 разів зайшов, наприклад, там в Твіттер, і 10 разів відчув якесь там негативне емоційне таке відчуття, тривогу, розпач, обурення, якісь сумніви, деморалізацію з різних приводів. І от це ефект, який досягає пропаганда. Принаймні вона хоче його досягти. А вже наскільки ми опірні цим зусиллям ворогам, це вже залежить від нас.
Фейки про падіння донатів мають свою мету – посіяти паніку та недовіру. Для чого саме росіянам потрібні такі наративи і які джерела допоможуть перевірити правдивість подібних повідомлень, говорить далі Максим Віхров.
Ну, що стосується конкретного фейку про те, що нібито після операції на Курщині впали донати, ну, то це перевіряється елементарно, можна подивитися на статистику, наприклад, ту, яку публікують відомі фонди, наприклад. Зрештою, можна подивитися на опитування, соціологічні опитування, де дуже регулярно людям ставиться питання, наскільки вони активні у благодійності, чи донатять вони, чи не донатять. Ми там бачимо цифри, що абсолютна більшість українців, вони задіяні в це. Ну і зрештою, треба просто бути інформаційно активним і бачити якусь загальну картину. Якщо ми говоримо про те, що пропаганда намагається маніпулювати фактами, то дуже корисно мати хоча б загальне уявлення про масштаби роботи там волонтерських фондів, тому що ми бачимо, що фонди реалізують величезні проекти, оперують дуже серйозними коштами, і ці кошти, власне, беруться звідки? З донатів українців. І той, хто має хоча б приблизно адекватну картину процесу, той ніколи не повірить в те, що вже ніхто не донатить, це вже нікому не потрібно і так далі, і тому подібне. Для цього, звісно ж, найкращий шлях – це використовувати офіційні джерела інформації, ті, яким можна довіряти. Це можуть бути ті ж самі там офіційні сайти, офіційні акаунти якихось інституцій, які надають допомогу Збройним силам України. Це можуть бути офіційні сторінки певних представників цих фондів. Якщо ми використовуємо в якості джерела інформації якісь анонімні телеграм-канали, акаунти в соцмережах, які не зрозуміло, хто веде, то завжди є ризик отримати спотворену картину світу. А в умовах війни, інформаційної війни, це навіть не ризик, а дуже-дуже висока вирогідність. Не треба забувати також про Достовірні медіа, які входять до білого списку авторитетних медіа, які укладає Інститут масової інформації. Це ті медіа, які професійно і прозоро працюють, які перевіряють ту інформацію, яку публікують. Тобто, в принципі, це доволі такі зрозумілі, очевидні правила, ну, здорового глузду. Якщо ми отримали інформацію з невідомого джерела, то не треба й довіряти, тому що в наших реаліях, на жаль, за цією інформацією може сидіти навіть не просто людина, яка щось там не дочула і переказує якісь плітки, а просто-напросто умовний майор там з якоїсь Рязані, який робить ту роботу, яку йому доручено. І ця робота має конкретні військово-політичні цілі, спрямовані проти України.
Дуже чудово все розповів і розклав Максим Віхров, аналітик Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки, якого ми щойно слухали в рубриці «Фейк-контроль». Принагідно хочу звернутися до всіх українців. Якщо ви донатите, продовжуйте це робити. Якщо у вас є сумнів в тому, кому і які донати передавати, пам'ятайте про те, що це має бути будь-яка сума посильна для вас. І, звісно ж, завжди перевіряйте, кому саме, адресно, фондам, безпосередньо бригадам, можливо, й тим волонтерам, які займаються захистом, допомогою і іншими такими речами, які якраз сприяють нашій обороні. Щоб не залишати пропагандистам шансів контролювати свідомість, залишайтеся з нами щодня в будні рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо, де ми тренуємо навички медіаграмотності і зміцнюємо нашу з вами особисту інформаційну гігієну.
Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.